Мабуть, часто задаєте собі питання, яку вибрати віброприсосочку, ну, з якою резиною, з білою чи з чорною. Ну, це у нас SHIJING 9393. Вона вібрує плитку до 1,20 м плитку, можна і більше. Це просто по регламенту. Так, що я вам скажу про саму резину? Якщо тако пробувати, от я пробую. По відчуттях, як то, ця на відсотків 5 м'якша. Но є один нюанс. От я пробую, в мене палець сковзить по ній. От я сковзить мене палець. За цю беруся, в мене палець не сковзить. Тобто, от такий нюанс. Та й то по відчуттях треба пробувати, будемо пробувати, яка з них там м'якша. Але по суті, чи потрібна м'яка резина в віброприсосці, ну це вже таке питання, я сказав би спорне. Перенести плитку маленьку, там, невеличку, глянцеву, без питань. Переніс собі, поклав, завібрірував, класно. Якщо більшу, звісно, ні. Для того є спеціальний інструмент, інші присоски, тим треба мати і користуватися. Що насчет резини? Дивіться. Якщо ви кладете, хочете швидко класти, ну швидше то плитку робити, більше грошей заробляти, більше квадратів вложити, то я вам скажу, що ви під цю резину, між плиткою і резиною будете класти або ткань, або бумагу. Щоб швидко вібрувати в одному, другому углі. Нажали і просто вібруєте, не зупиняючись, і соваєтесь туди, соваєте кругами, квадратами, як вам, де вам лучше завібрувати. Бо по-правильному, як по регламенті. Притулили, ну, зафіксували, завібрірували. Отсоединили знову в другому куткові, защолкнули, повібрірували і так по чотирьох углах чи по п'яті посередині, щоб п'ятий був. Ну, це вже ваше діло, звісно. Ну, кажете, швидше буде, якщо ви щось під ту резину постелите. Так що отакі питання. Зараз попробую на плиточці, яка з них м'якша плиточка. Кажу плиточка, резиночка, яка з них м'якша, яка просто ми притулимо, піднімемо, скільки часу потримає, другу притулимо, так само скільки часу потримає. Все. Так, дивіться, у нас плиточка у нас шуршавенька така. О, так як ми любимо. Зараз ми провіримо, яка з них м'якша. От візьмемо плиточку, наприклад. Підсунемо неї сюди. О, що вона тут. Беремо чорну. У нас чорна резина. Просто не защолкуємо. Я просто притулю на душу і провірю. О, все. А ні, піднімає, то щось не так. Опа! Настільки от тримала. Зараз я біленьку провіряємо.
Так само придушуємо. О, і піднімаємо. Ну, да, бачите? О, все. Біла тримає краще за чорну. Так, що, провіримо зразу ще і на цю. Провіримо на... Чи оставляє знаки у нас віброприсосочка чорна і, значить, з чорної. Беремо чорну присосочку. Так, тернемо неї шершавеньку плиточку. От я придушую. А, от. Оставила знак, оставила, що у нас по цьому стирається, то нічого не стерлося. Бачите, є знак. О, та він. Ну він легко пальцем прибирається. Все, нема. Так, ну вона оставляє знак. Якщо боком душити, то беремо біленьку. Нема. Від білої у нас нема знаків. Но є нюанс, як я вже. Що якщо пальцем взяти, отако, да, вона сковзька. Ну, сковзить мій палець на білій резині. На чорній резині, ну, палець не так сковзить. Вот і різниця. Ваш вибір. Що вам вибрати?